Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б глянемо на акційні ціни. Знижка до п'ятдесяти відсотків на мюслі, гранола п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Також акційна ціна на батончики мюслі вісім дев'яносто в асортименті. Сіль кухонна дванадцять дев'яносто. Також гарні ціни є на приправи. В асортименті бачимо на корицю, гвоздику, куркуму, імбир, гірчичний порошок. Напиток Моджо п'ятнадцять вісімдесят, ЖБ банка і літрова двадцять три сорок. Чаї в асортименті сорок чотири п'ятдесят, знижка до п'ятдесяти відсотків. Чай «Мінутка» сорок чотири дев'яносто, також такі дешеві чаї в асортименті чотирнадцять сімдесят. Тортики. Банан шоколад сто шістдесят дев'ять сімдесят, бісквітний, тофі мілк сто сімдесят шість п'ятдесят. Цукерки «Зоряне сяйво» двадцять дев'ять дев'яносто і лайн тридцять три тридцять дев'ять. Ціна за сто грам. Печиво Ловіта три види тридцять п'ять дев'яносто в асортименті і двадцять чотири дев'яносто. Ось такий вид. Акційні ціни на пиво. Ланг тридцять два шістдесят, Холстер двадцять один тридцять, Львівське двадцять вісім шістдесят. Гарні знижки на цукерки двісті шістдесят сім сорок велика пачка Рошен Чоклет, Київ вечірній двісті вісімдесят п'ять гривень і більша пачка чотириста сорок гривень. Печиво здобне Деліція п'ятдесят чотири вісімдесят лісова ягідка і суперміні сорок вісім шістдесят. Круасани Seven Days дев'ятнадцять п'ятдесят, два види є, також великий сорок два п'ятдесят. Манго п'ятдесят вісім дев'яносто ЖБ банка і ананас шматками шістдесят п'ять дев'яносто. Пепсі двохлітрова тридцять п'ять сорок. Ціна ціна цього тижня. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!